Сьогодні у Саржиному Яру ажіотаж. Сюди на озеро прилетіла купа качок. Дивіться, вони всі чекають на хліб. А ось і відвідувачі, які прийшли погодувати качок і пофотографувати їх. Ось, а тут є такий невеличкий майданчик, де можна постояти, подивитися на отакий маленький водоспадик. Оце відвідувачі. Дивіться, які тут величезні качки. Всі відгодовані. Вони плавають між цими острівцями. Тут дуже затишно, затінок такий. Сьогодні субота, до речі. Субота, і у Харкові не так спекотно, як цього тижня. Ану, пливіть ближче до нас, милі качки, пливіть до нас ближче.
Соня ж надо было уебаться.
Гляньте, оце цілий острів з качками. Вони тут відпочивають. Поплавали і відпочивають. Гляньте, як гарно, який чудовий пейзаж. Майже в середмісті отакий куточок дивовижної райської природи, де можна сховатися від сонця. Дивіться, тут рай для качок, їх тут ціле море. Відвідувачі їх годують. От, цілі зграї качок, просто дивовижно. Вони плавають, насолоджуються життям. Ось, між цими острівцями вони плавають. Гляньте, просто дивовижний пейзаж у середмісті, де можна відпочити від пекучого пекельного сонця. Ось дивіться, відвідувачі їх годують, просто сидять на кріслах.
Что
Дивовижна сьогодні природа, дивовижний сьогодні день. І не дуже спекотно. двадцять дев'ять тридцять градусів тепла сьогодні. Ось який ставочок у Саржиному яру. А ось знову ці качки. А це родина каченят. Маленькі качечки. Дивіться, тут ще і рибний рай. Ось вони, ці сомики пливуть. А он там качки.
А вот и черепаха. Они так и убежали вдвоем. Сорока в ту сторону убежала, и мыша за ней. А я у меня, знаешь, как отпустила через два дороги. Я
Гляньте, яке тут затишне є чудове місце у затінку з кріслами, де можна посидіти і відпочити. От вони розташовані під вербами. Ось, можна сидіти і дивитися на оцю красу, на оцих качок, на це озеро. Прекрасний ставок.